Доброго ранку, любі дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи. Що, дітки, про що сповіщала ворона? Вірно, весна. Отже, дітки, яка зараз пора року? Так, весна. Назвіть, будь ласка, ознаки весни. Вірно, зеленіють листочки, травичка, пригріває сонечко, так, з'являються перші квіти. День стає довшим, повертаються з теплих країв птахи. Молодці. Скажіть, дітки, а який наразі місяць? Яке число сьогодні? Холодно у вас чи тепло на дворі? Який стан має небо? Яка температура повітря? Чи були у вас сьогодні опади? Дуже добре. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами станемо винахідниками та дослідниками. Ми вже вивчали деякі предмети побуту, але детально не розбирали, які вони за походженням. Після того, як ми це дізнаємось, ми спробуємо побути в ролі дослідників і виявити, чи всі предмети можна виявляти за властивостями. Тож усі вироби, що нас оточують, виготовляють з різноманітних матеріалів. Речовини, які використовують для виготовлення предметів, так, обладнання, також у будівництві та в інших галузях, прийнято називати матеріалом. Давайте пригадаємо, дітки, чим відрізняються штучні матеріали від природних? Вірно, природні матеріали – все, це все те, що щедро підносить нам природа. Можуть мати тваринне або рослинне походження. Так? Це, наприклад, пісок, глина, бавовна, деревина, вовна. А штучні матеріали, вони створені людиною. Так, вони з'являються в результаті перетворення нафти, кам'яного вугілля, торфу. Наприклад, це штучна шкіра, пластмаса, поролон, фарфор, скло, гума, цемент. Наприклад, пластик – це такий матеріал, вироблений із пластмаси. Синтепон – це пухкий синтетичний матеріал, здатний утримувати тепло. Використовується для виготовлення ковдр як підкладочний матеріал у швейних виробах.
А поролон – легкий такий еластичний пористий матеріал, що утворюється з поліуретану і широко використовується, зокрема в побуті. Штучна шкіра – це такий матеріал, який застосовується замість натуральної шкіри для виготовлення одягу, взуття, галантерейних та технічних виробів. Цемент слугує нам відмінним матеріалом у будівництві будинків. Фарфор, скло, наприклад, використовують у виготовленні посуду, ляльок та інших іграшок та предметів декору. Наприклад, ви бачите це на нашому малюнку. Штучні нитки відзначаються міцністю і стійкістю. З них виготовляють різноманітні тканини, хутро, вату, нейлон. А зараз, дітки, давайте уважно розглянемо малюнок. На ньому зображені різні предмети. Ваше завдання назвати, з якого матеріалу виготовлений кожен предмет. Наприклад, олівець. Олівець виготовлений з такого матеріалу, як деревина. Ножиці виготовлені з металу. Глечик виготовлений з глини. А далі, дітки, продовжіть, будь ласка, самостійно, поставивши відео на паузу. Бажаю вам успіху! Ви неодмінно впораєтесь. Молодці! Ви дуже вправно попрацювали. А зараз я пропоную вам відпочити з нашою непосидою.
Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, поможу бабусі й діду годувати курочок. Кут-куда-ка-ка-ка-ка-ка. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все танцює гопака. Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти.
Я весела непосида, побудую піраміду, височенну аж до хмар, де ворони кар-кар. Я весела непосида, непосида, ось така, веселюся і навколо все танцює гопака.
Молодці! А тепер давайте з вами проведемо декілька цікавих дослідів. А зараз спробуємо з вами виявити властивості декількох матеріалів. Отже, для дослідів нам потрібна гумка, пластмасова іграшка, поролон, піпетка, склянка з водою та ємкість для води. Тож дивимося відео та повторюємо за мною. Для першого досліду нам потрібно а, поролон, гума та пластмаса. Отже, давайте спробуємо зігнути, наприклад, пластмасу. Вона щільна. Давайте візьмемо гуму і спробуємо її зігнути. Дивіться, вона гнеться, значить, вона гнучка, так? І візьмемо поролон і спробуємо його зігнути. Дивіться, він гнеться як, як завгодно. І коли його притискаєш, то який він, дітки? Він пористий, пухкенький, так? Матеріал. Для другого досліду нам потрібна піпетка, склянка з водою, знову ж таки пластмаса, гума та поролон. Отже, що ми робимо? Нам потрібно піпеткою набрати води і капнути на наш матеріал, наприклад, на пластмасу. Дивіться, вода, що дітки робить? Не всмоктується, так? Давайте на гуму. Крапля води теж залишилася, так? Тепер давайте на поролон капнемо. Дивіться, тут крапля води не залишилася. Отже, ми можемо зробити висновок, що поролон швидко вбирає воду, а пластмаса та гума, як ви вже бачите, ні.
Отже, для третього досліду нам потрібно знову ті самі матеріали: гума, поролон та е, пластмаса і ще ємкість з водою. А давайте з вами зануримо наші матеріали в воду. Дивіться, перша пластмаса. Далі зануримо гуму і поролон. Дивіться, діти, гума відразу потонула, так? А от поролон та пластмаса ні. Як, який ми можемо з вами зробити висновок? Що гума важка, тому вона опустилася на дно, так? А пластмасова іграшка та поролон не тонуть, оскільки вони легкі. Отже, дослідивши властивості деяких штучних матеріалів, ми можемо зробити висновки, що а, штучні матеріали можуть мати такі властивості. Наприклад, пластик має середню вагу, він щільний, так? Бо не пропускає води, твердий. Отже, поролон, він легкий, пористий, м'який, так, та еластичний. А ще ми з вами, дітки, який матеріал досліджували? Так, гуму. Отже, поставте на паузу та розкажіть, які властивості має штучний матеріал гума. Добре, давайте розглянемо а, такий матеріал, як синтепон, так, з якого виготовляють, наприклад, ковдри. Який він, дітки? Легкий, волокнистий, як ми бачимо на фото, так? М'якенький, коли ви ковдру так притискаєте пальчиками, вона м'якенька та пухкенька. Дітки, ваше домашнє завдання буде таке. Вдома дослідити а, на один на вибір штучний матеріал та можна записати відео або ж зобразити висновки на аркуші паперу А чотири, так, та надіслати мені на поштову скриньку. Чекаю на ваші роботи, дітки, у вас все вийде. Тож, сьогодні ми можемо зробити такі висновки. Люди використовують природні та штучні матеріали для виготовлення предметів побуту. Усі вони мають різні властивості. А от для збереження природних об'єктів варто ощадливо використовувати природні багатства країни та не засмічувати природу. А зараз, дітки, Я вам пропоную поставити відео на паузу та оцінити себе. Розумнички, я вважаю, що ви сьогодні дуже вправно попрацювали. Тож, бо, дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!